Гофрокартон, використані консервні банки та парафін – це все, що потрібно для виготовлення простих, але дієвих окопних свічок, які не раз рятували наших захисників та захисниць від холоду й темряви. Розуміючи їхню актуальність зараз, студенти та працівники одного з черкаських закладів освіти започаткували акцію «Зігрій воїна».
У Черкаському політехнічному фаховому коледжі кипить робота. Дехто вже має досвід та навчає інших. Решта прийшли опановувати нові знання, аби допомогти захисникам у боротьбі з ворогом.
В окопах їм холодно. Я одногодка прийшов добровільно допомагати сюди, тому що я розумію, що я мог бути на тому же ж місці, мені могли бути потрібні ці свічки.
Наші хлопці на фронті мерзнуть, а ми тут навчаємось в ДБЛІ, в ТОПРІ і хочемо зробити їм добру справу. Тому що ми воюємо, нам потрібна єдність. Тільки єдина країна може перемогти.
Усе починається з добору матеріалу, який невдовзі стане свічкою. Гофрокартон із коробок очищують від скотчу та наклейок, розрізають смужками, скручують та наповнюють ним залізні бляшанки. Дмитро, який 3 місяці робив окопні свічки в одній із волонтерських організацій, пояснює нюанси.
Підходить тільки ось таке. Він повинен бути просторий тут, повинен добре гнутися, тобто не твердий. А ось такий не підходить, бо у нього двійна стінка, не буде нормально проливатися і будуть погані свічки і менше горіти. Не потрібно забивати надто сильно, бо буде погано проливатися і буде менше горіти, буде просто горіти картон, а не сам парафін плавитися, як фітіль.
Наступний етап – заливання картону парафіном. Тут теж є свої особливості, додає Дмитро.
Треба добре пролити фітільки, треба не перелити. Ну, треба, щоб було видно гофрокартон, і при цьому, щоб його не було мало. Тобто треба знати міру, але це з досвідом приходить.
Розтоплюють парафін зі звичайних свічок на печі. Цей процес контролює Олександр. Каже, далі залишиться тільки вийняти джгути.
На дні вже пару жгутків є. Коли воно все розплавиться, воно буде як вода і воно не буде заважати. Ми достаємо, чуть розмішали, воно як розмішане вже буде, і просто переносимо його і заливаємо. Зараз вони поплавились тільки на дні, його потрібно ще поставити десь на хвилин 15.
Із початку повномасштабного вторгнення хлопець допомагає усім, чим може, аби наблизити перемогу.
Я багато що відправляв там, у мене багато є, ну, родичів, які там зараз знаходяться, і потрібно якось теж допомагати, бо війна в країні, ми всі маємо допомагати один одному, ми не маємо кидати своїх і допомагати всім.
Ініціативу студентів підтримали одразу, розповідає заступниця директора з навчально-виховної роботи Людмила Грабенко. До збору свічок, картону і консервних банок у коледжі долучилися всі.
Ми розуміємо, що кожен повинен займатися своїм напрямком, своєю роботою. Збройні сили нас захищають, відповідно, всі ми, громадяни країни, повинні допомагати їм тим, чим ми можемо. Зокрема, це волонтерство, збір продуктів харчування тощо.
Волонтерством у закладі освіти займаються не вперше, адже до лав Збройних сил України вступили випускники й студенти коледжу. Для них та інших військових виготовляли буржуйки, збирали кошти та допомогу.
Я не знаю ні одного своїх знайомих, я не знаю ні одного своїх колег, які би не підтримували всіма зусиллями, всіма своїми можливостями наші Збройні Сили України. Ми всі працюємо на перемогу. У нас в коледжі потужна технічна база. Ми технічного спрямування навчальний заклад. І ми гріх не використовувати нашу базу, щоб полегшити хоча б битові умови наших бійців.
Окопні свічки передадуть землякам на передовій. Така свічка – універсальний засіб обігріву. Нею можна підігріти їжу та чай або освітити приміщення. Вона не гасне від дощу та може запалити вогнище. Маленька кишенькова баночка грітиме 2-3 години. Більших вистачить на 5-6. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».